35-річчя повернення імені Тараса Шевченка. У Коломийському ліцеї №5 урочисто відзначили важливу для закладу подію. Із цієї нагоди на подвір'ї ліцею встановили скульптуру «Кобзар». Коломийський ліцей №5 імені Тараса Шевченка – навчальний заклад з більш як столітньою історією. У період радянської окупації ім'я Кобзаря не використовували у назві школи. Ім'я Тараса Шевченка школа повернула 35 років тому, у 1990-му, коли заклад очолював Любомир Юрчишин, заслужений вчитель України. Дуже тішить, що у школі пам'ятають його добрі освітянські справи і шанують пам'ять, каже онучка Любомира Юрчишина Уляна Борис.
Я маю можливість спостерігати, наша родина, як живе добра справа дідуся і продовжується, і пам'ятають його, ця пам'ять є в серцях. І дуже важливо нам всім пам'ятати, яку роль у розвитку освіти України внесли ті вчителі і педагоги, яким не так легко було тоді працювати, патріотично виховувати дітей. Мені дуже приємно, що запросили мене, мою маму, і пам'ятають про добру справу мого дідуся, який був будівничим освіти. Він велику роль відіграв в тодішньому становленню, розвитку шкільництва і освіти. Був хорошим прикладом для нас, своїх дітей, онуків. І дуже відрадно те, що продовжується його справа.
Із нагоди 35-ліття повернення школі імені Тараса Шевченка у закладі вирішили встановити символічну скульптуру Кобзаря. Ця ідея належить Любомирові Грабцю, випускнику ліцею, розповідає Оксана Гаврилюк, заступниця директорки із навчально-виховної роботи Коломийського п'ятого ліцею.
Сьогодні особлива подія для нашого ліцею – відкриття пам'ятного знаку Великому Кобзареві, ім'я якого з гордістю носить наш ліцей. Це знак пам'яті, сили, витримки та мужності українського народу.
Виготовив цей пам'ятний знак самобутній скульптор із села Рунгури на Коломийщині Олексій Бондаренко. Чоловік створив цей кобзар для закладу безкоштовно.
Це є скульптури, це моя технологія, це я сам собі придумав. Цемент, пісок, рідке скло, морозоустойчива рідина, сітка штукатурна і арматура. Я дуже гордий, тому що це для дітей. Діти – це є майбутнє наше, аби дух патріотизму у нас був. Бо у нас на Україні війна йде, і треба і патріотизм.
Скульптуру «Кобзар» встановили на подвір'ї п'ятого ліцею як пам'ять про подію 1990 року, коли школа знову отримала ім'я Тараса Григоровича Шевченка.